На-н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 а. Ой. І заздрила сама Мадонна. Ну не встигає баба за трендами, не встигає. Хайп уже пройшов, а клячі тільки проснулися. Хтось може підрахувати, скільки ми там чекали цю мавку, а? Я за цей час встигла вже отримати диплом, пожити во В'єтнамі, Малайзії, Індії, Індонезії, Китаї, зустріти карантин в Ухані, евакуюватися, відсидіти ще дома карантин, пережити війну, нервовий зрив, лікування і от. Дочекалися. А так, що ми там взагалі чекали-то, а? От зараз ми в цьому і будемо розбиратися. Хоч я сьогодні тут вам і буду розповідати про сюжет, але все одно хочу вас загітувати, піти і подивитися цей мультфільм або в кінотеатрі, або в онлайн-кінотеатрі. До речі, тут могла би бути реклама їх, але вони її не купили. І перед тим, як ми почнемо, я хочу сказати, що, до речі, вас злили. Весь інтернет оце у ваших відео. Безстижі. Загалом у нас є чарівний ліс. Правда, феї Вінкс там не літають, Едвард Каллен не пригає.
Кровосіся.
Що за чарівний ліс, непонятно. І одного разу відправився туди мужичок за водицею цілющою для своєї доньки. Відлили йому горнятку водиці, а він стоїть такий. Я не поняв. І це все? Що цей? На розборки щас підем. Жадне таке, я не можу. Знаєте приказку? Дають, бери, б'ють, біги. Бежи. Беги, беги, беги. В мені трошки француз прокинувся. Зібрав він ціле стадо і поперлися вони на цей нещасний чарівний ліс. І от лісний дух, будем його називати дідушка Піньок, по макітрі мужичку надавав. Ну, він, звісно, там ще ліс спалив, ну то вже таке, знаєте, мелочі. І дідушка Піньок якби поняв, що з благодійністю пора завершувати. Ліс восстановили, лавочку прикрили.
Люди, не живіть минулим, минулого вже нема.
Пока прощай всякі мужички жадні. І от в цьому чарівному лісі живе наша перша головна героїня – Мавка.
Та тобі піздець, ти позеленів.
Баба, конечно, що надо, бика тобі на скаку зупине. Правда, з друзями у неї щось непонятне. Якась бібіз'яна і редька. Ну я би теж з такими друзями позеленіла. А по ту сторону, за горами, за лісами, є село. І в цьому селі живе наступний наш головний герой Лукаш. Музикант, має свій бойсбенд. Ну, понятно, жінки то падки на всяких рок-музикантів. <laughs> У мене теж таке було. І от до цього села приїздить жіночка. Зве вона себе Еліною, а хочеться спитати: Олька Фреймут, ти чого виділуєшся? Ти думаєш, ми тебе не впізнали, чи що?
Кажіть, що у вас анемія, аритмія або просто депресія. Це звучить гарно і робить вас загадковою, справжньою леді.
А Люсік, ти кого намахать рішила? Олечка Фреймут, видно, ще прям з салону краси така приперлася до нас, вся намарафетчена. Чисто така мавка. Чекай, я губки підмалюю швидесенько. Жди. А у Олечки Фреймут є ж помощнички. Два мужичка, ну ті, що з Рапунцель. Видно, на півставки там, на півставки тут, от уже й копіючку заробили, понімаєте? І, походу, Віктор Ван Арт. Так іще й з якимось кожухом, я ізвиняюсь.
Оживает все в твоем организме. Аллилуйя, то, что умирало.
Скоріш за всього, він його знайшов в телеграм-каналі «Барахолка». Ребята шукають всякі милі дрібнички для дому, аксесуари, стильний одяг і публікують у себе на каналі. Відразу скажу, що це не магазин, там ви нічого не зможете замовити. Це скоріше спрощує ваш особистий пошук. Так би мовити, поради від подружки, що можна замовити. Вам дають посилання самого предмета, де ви можете його замовити, ціну, а також там публікують, на яку річ діє знижка. Я от недавно <laughs> теж на 2000 заказала із Аліекспреса. Що я там замовила, я не знаю. Не судіть жінку за те, що вона транжира. От я собі, наприклад, нещодавно замовила схожу сумочку тільки із Тоторо.
Damn, what is that, bro?
Так що забігайте на телеграм-канал, підписуйтесь, ссылку я залишу в описі, і, можливо, ви там теж щось знайдете для себе. А ми повертаємося до мавки. Каже Олічка Фреймут, що вона донька того самого мужичка, ну якому по макітрі б надавали. І вона повернулася в це село, щоби знайти ту саму чарівну водицю. Що за сімейка, дай Боже, жадне на жадному жадним перекрито. Коротше, треба їй місцевий смільчак. Смільчак їй треба місцевий. Я просто слова перепутала. Щоб він відправився в чарівний ліс і знайшов для неї ту саму водицю. Мала, ти вроді ручки-ножки маєш. Вперед! Із пісней! Сама доберешся на своїх двох.
Я тобі зараз очі кулаками видавлю.
І от смільчаком визвався наш Лукаш. Там же Олічка Фреймут запропонувала за те, щоб відправитися в чарівний ліс, копієчку золоту. А у Лукаша якраз дядько хворий, і йому потрібні гроші. Ну, поняли, оправдання собі знайшов. Угу. Дяді гроші, ага, знаємо. Пішов наш Лукас в чарівний ліс разом з двома мужичками, ну, тими самими, що на півставки. І зустрів там мавку, на своїй сопілці поіграв, і мала всьо, розтанула, поплила.
Не знаю, що там за чарівна сопілка була у Лукаша, але мавка вирішила допомогти його дядькові. І відправилися вони за чарівною водицею під пісню. І під цю пісню вони закохались одне в одного. Я не розумію, в українських мультиках є якийсь спеціальний райдер, в якому написан пункт «Обов'язкова пісня, під яку головні герої закохаються». А так сталося, що в цей же момент в лісі чарівному була церемонія. Вони обирали нового хранителя. Раніше це був дід Піньок, але ну вже старий чувак, ну пора йому на пенсію. І новою хранителькою стала мавка. Там русалка чуть не подавилася. Вона ж то мріяла стати хранителькою, а тут якась мавка тут. Та тут самі можна позеленіти від таких новин. На цю церемонію мавка приперла з собою Лукаша, перевдягнутого. І, само собою, його розкрили. Як неочікувано. А там же мавка кудесниця ще та, наколдувала, наворожила і Лукаша спасла. Прибігає Лукаш додому з чарівною водицею і вилікував дядька. Що то за водиця то така? М? Я тепер понімаю Олечку Фреймут, що вона полює за нею. Я би теж, знаєте, не була проти відпити трошки. А так вийшло, що Лукаш трошки має, знаєте, ручки в нього не з того міста повиростали, і він втратив свою сопілку в чарівному лісі. І мавка така: о! А що це? А що це таке? А, ну, надо ж по-любому вернути. Треба, треба, все, я пішла в село, іду в село. Дівки, прощавайте. Русалка, не грусти. <laughs> Вона колір волосся змінила. Ну, зрозуміли, новий колір волосся, значить, новий етап життя почався. І відправилася з цією сопілкою в село. Ой, що оцього Лукаша в чарівному лісі розкусили? Що цю в селі розкусили? Ні, ну ясно, що вони зійшлися. У них, видно, одна ізвіліна на двох. Добре, хоча би, що там дід Піньок рядом на пробіжці був і спас мавку. А я ізвиняюся, а якщо би дід Піньок спортсменом не був, то де би зараз та мавка була, а? А там Олічка Фреймут тут як тут, ну видно, ревізор. Схопила Лукаша, посадила його в підвал
Це Ляшко, доброго дня, а ми в ліфті застряли. Як хорошо? Це ж він каже, ну й хорошо.
і обманним маневром дізналася, де знаходиться чарівна водиця. А знаєте, як вона його обманула? Вона взяла свого Віктора Ванарта, наділа на нього перуку і каже: о, Лукаш, дивися, ми твою мавку піймали. А що будеш робити? Що будеш робити? А? Лукаш, звісно, хлопак головастий, я вам скажу. Ну і потім Олічка Фреймут зібрала все село і відправилася громити ліс на тракторі.
Хозяйственна женщина, трактор свій має. І тут виявляється, що Олічка Фреймут – це не Олічка Фреймут. Вона не донька того мужичка, а його жінка. Ну там, ну нам яка різниця, да? Донька, жінка, якби. Що ми будемо влізати в чужі постільні справи? Не нашого ума це діло, ні. А мавці вона сказала, що Лукаш її зрадив. Боже, що одного надурила, що другу надурила. Олічка Фреймут – це чисто жінка мрії. Я її кіню. Ну, а Лукаша ж, до речі, вона втопити вирішила в тому підвалі. Так він цікаво, звісно, там топився з відчиненими вікнами. Та ладно, це Лукаш, йому пробачимо. І собачий патруль, Бібіз'яна і Редька спасли якраз таки Лукаша. Марвел відпочиває, месники. Прибігає Лукаш до ліса, а там мавка уже на турборежимі. Дух гніва якийсь призвала до себе. Ну, я теж таке кожен місяць призиваю. Там ліс розгромила, село розгромила, чуть Лукаша теж не розгромила, але сила кохання всіх спасла. Але я ізвиняюся, сила кохання з кількох там днів? Одного? Двох? І знаєте, в чому прикол? Селяни півмультика плясали собі. Приходить Олічка Фреймут така. А ну, я свистіти не вмію. Короче, пішли до лісу махатися, поки я ще більш не опозорилася. Пішли битися зі всякими чарівними створіннями в цьому лісі. Мавка така чисто енчантік свій підрубила. Селяни поняли, що о, ну, якщо енчантікс, <laughs> ні, ну все. Якби, знаєте, якщо б був іще цей Чармікс, ну ми ще подумали, ну енчантікс, то все, до побачення. І в кінці вони знову пляшуть. І як будто не було ніякої війни, ніякої битви з чарівними створіннями. Тепер вони дружать. Ну, так. Кінець. Знаєте, коли я побачила перший трейлер «Мавки», в мене були прям мурахи по шкірі. Я дійсно чекала цю мавку, неймовірно. Коли нам випустили уже інший трейлер з іншою мавкою, я була трошки розочарована, я була трошечки. Але зараз, дивлячись цей мультик, я хочу сказати, що, блін, мавка мені сподобалася. Вона дійсно дуже гарна. Вона єдиний практично персонаж, який мені сподобався візуально, ну дуже гарна. І ще русалка. Ой, русалка теж розкішна. Ну я ізвиняюся, її озвучувала Юлія Саніна.
От Юлічка, Катя, а ще Даша Астаф'єва – це просто slay жінки. Пейзажі теж дуже гарні, мені сподобалося, але все інше, всі інші персонажі. Даже та, прости господи, Олічка Фреймут, як би сильно я її не любила і не кініла, але навіть вона виглядала, ну, трошечки... <coughs> Знаєте, чого я не розумію? Чому у нас таке бажання створювати 3D, якщо ми в ньому дуже і дуже сильно відстаємо? Можна створити, наприклад, 2D. От є Віктор Робот, він дійсно, я вже говорила про це, що він виглядає круто. Да, сюжет такий нудьгуватий, але вигляд то класний, і там це круте поєднання 2D і 3D графіки. При тому всьому, навіть в самій мавці є намальовані елементи, там є частини мультфільму намальовані, і це теж виглядає дуже так, знаєте, аутентично. <laughs> Що це за слово? Аутентично. <laughs> Ким я намагаюся прикинутися тут аутентично вивчила якесь нове слово. У мене є відео, де я робила коротенькі огляди всіх українських мультфільмів. Якщо ви не бачили, обов'язково пішли подивилися бистро. Так от, у мене претензія та сама, що я говорила в тому ж відео. Що я можу сказати? От можуть зробити. Візуально, ну так, таким нафталіном ще попахує, але це, знаєте, поправімо. Тільки грошенят більше дайте. Але сюжет трохи таки калічний, майже всюди. Що стосується сюжету. Я знала буквально все наперед. Чисто, знаєте, включила Вангу. Людку, пам'ятаєте, у мене таке відчуття, ніби я дивлюся те саме. Парочка, яка зустрілася, побігали під музичку і закохалися в один одного, а Олічка Фреймут – це одне лице з Чорномором. Знаєте, отакі сюжети були в 90-х, в нульових, в 10-х ще також. Зараз вони не актуальні. Давайте казати по правді, глядач пережерся. Кожен раз його потрібно здивувати. І, на жаль, поки що українські мультфільми не можуть дати чогось нового. Ще мене, знаєте, не то що бісило, але я косилася кожен раз на перебивки між сценами. О, знаєте, цей чорний затухаючийся екран, який іде ще, я не знаю, як цілу вічність. Та крім цього, ці перебивки, вони настільки невдало всунуті, як будто людина чисто, знаєте, о, <laughs> наугад, зараз очі закрию, опа, отут буде у нас перебивка, порішали. Також мені абсолютно не була цікава любовна лінія Лукаша і Мавки, хоча це головні герої. А більш мені сподобалось це мужичок, ну той, що один із двох, на півставки, і русалка. Хоча їх любовна лінія продлилася, ну, напевно, там одну хвилину. Я насправді вам скажу, що я надто багато очікувала з приводу цього мультика, бо я його чекала. Господи, скільки років я його чекала. Я взагалі дуже довго думала, чи знімати мені огляд на нього, бо він сподобався всім. Я читаю коментарі, а там тільки одні позитивні коментарі. І тут я, знаєте, така паскуда, якій не чорта не сподобалося. Я не можу сказати, що це поганий мультфільм, ні. Але от справа в чому, що він не викликав в мене ніяких емоцій. Не позитивних, не негативних. Нічого. Я сиділа, і єдине, про що я думала, це коли там вже кінець, а? Мені не хочеться його передивлятися. А оце саме головне для мене – хотіти передивитися цей мультфільм. <laughs> Як сутінки, йо пересете! Та коли я вже перестану їх дивитися, мати рідна Василева. Мені вже самі погано від них, но я не можу зупинитися. Якщо би не цей огляд, то я би подивилася цей мультфільм і одразу його би забула. Для того, щоб розвивати українську анімацію, нам потрібні гроші. А гроші ми можемо отримати не з локального ринку, на жаль, не з українців, а якраз таки із світу. І в цей світ треба увірватися. І не просто увірватися, а з ноги! Як французи зробили це зі своїм Totally Spies, чи там Ladybug, Італьяно зі своїми Winx. Нам потрібен якийсь отакий продукт, який зайде на світовий ринок. Взагалі можна ж зробити максимально щось банальне. От що до сих пір актуальне? Школи. Школи. Все ще всі дивляться фільми, серіали, мультики про школи. Можна придумати якусь чарівну школу, в якій будуть якраз навчатися лісові створіння з української міфології. Можна ще зробити, знаєте, типа клас для таких відбросів. І засунути в цей клас всяких міфологічних створінь росіян, наприклад. А? Чому не ідея? І знаєте, от в чому прикол Totally Spies чи тієї ж Ladybug, що там одна і та сама схема із серії в серію. Всі серії, вони одинакові. Тобто не потрібно придумувати щось унікальне. Ви можете одне й те саме кліпати і кліпати, але воно все одно буде набирати переглядів, розумієте? Тобто можна створити такий проєкт, в який не буде вкладено надто багато грошей, бо, на жаль, у нас їх нема. Але він буде крутий як для українського глядача, так і для закордону. От така от я була зі своїм оглядом на мавку. І ще раз повторюю, що ідіть і будуйте свою думку самостійно. Якщо вам сподобалося, то не потрібно мене оскарбляти за те, що в мене інша думка. Ми зрозумілися? Надіюся, так. А також подивіться на цю красоту. В одному із попередніх відео у мене була реклама на магазин Чічка.
Напевно, вони називаються щічка. Цьому був би більше сенс. І от вони самі зробили і прислали мені от таке намисто. Прошлий раз це була реклама, а зараз це чисто так, від душі, скажімо. Також дуже сильно вас прошу подивитися мій огляд на каламбур і маски-шоу, який ніхто не дивиться, а також на топ-модель по-українськи перший сезон. І, до речі, поки там не назбирається хоча б 80 тисяч переглядів, наступні сезони я не буду знімати, бо я витрачаю надто багато часу для таких маленьких переглядів. Надіюся, ми зрозумілися. Муа.